Ви тут нам не розказуєте, тому що Росія ядерна країна. Після цього Дональд Трамп передислокував ядерні човни Сполучених Штатів Америки, куди саме ми не знаємо, але сказав, що десь поближче до російських берегів. Росія вирішила зняти обмеження на розгортання ракет середньої та малої дальності. І от, ймовірно, Вашингтон застосовує ту саму стратегію, яку свого часу використовували проти С Р С Р. Це економічне виснаження через втягування у гонку озброєння. В кого міцніші Фаберже? У Росії чи у Сполучених Штатів? Ну, економічні Фаберже, звичайно, міцніші у е, Сполучених Штатів. У вісімдесятих роках країни Перської е, затоки е, за домовленістю зі Сполученими Штатами вони збільшили видобуток нафти. Вдалося домовитися американцям з ними. Таким чином ціна на нафту обвалилася і все, ситуація в С Р С Р погіршилася, і Р С Р С Р, ми знаємо, чим закінчився у дев'яносто першому році, наказав, е, наказав довго е, жити. Отже, нафтовий важіль в руках президента Сполучених Штатів може бути досить дієвим.